Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції!
Ми будемо битися до останньої каплі крові. Я наказую кожному бійцю полку Азов битися до останнього.
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Служу українській нації!
Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинусь я в тобі! І розплинусь я в тобі! Та вічно житиму в тобі! Та вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна!